Така традиція спалювати опудало, яке нібито м, символізує собою зиму. Що це за традиція така дивна?
Ну, воно не тільки в нас, воно в багатьох народів це спалювання опудала. Його називали, його називали по-різному. Це був і кострубатий дід, от, це була просто символ масниці і символ, в основному це з давніх часів йшов символ зими, а зима асоціюється зі смертю. Через те треба було спалити зиму, от, очистити землю від всього зимового.
Мгм.
От, навіть солому просто палили, бо солома це теж вже мертва. От, це ж не зерно, яке е, проростає. Через те все, і солом'яний був е, цей дід, ну, дід, дідух це був солом'яний, але він був зерном на Різдво. Це був інший символ предка.
Мгм.
А тут просто символ зими. Все те мертве, що було, треба його, пов'язане з зимою, треба було його спалити і дати зимі можливість прийти і знову, щоб все ціло народжувало і так далі.
Мгм. Сьогодні також спалюють опудало?
Ні, ні. Опудало спалюють тоді, коли прощаються вже, вже, що, що?
Пожежна охорона не дозволяє. Пожежна, пожежники не дозволяють.
Ні, ні, не тому. Спалюють десь. Наприклад, зокрема, в нашому музеї спалюють опудало. Але справа в тому, що спалюють його не сьогодні, а ви маєте на увазі на, на сучасний мент, так?
Так, так.
А, ну так, звичайно, звичайно.
Мгм.
А спалюють в останній день масниці.
Мгм.
Спалюють в неділю, як правило, так.
Мгм.
Прощаються з масницею, спалюють.